Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас початок весни. І саме в цей час я хотіла записати відео про свої орхідеї, як вони себе почувають, на якому вони етапу розвитку, що в них нового гарного, як реагують орхідеї на перші сонячні лучі весняні, що з ними відбувається. Багато чого цікавого, і давайте розпочнемо. Це в мене орхідея Мінімарк, цей клоп вже скоро буде квітнути, ще ніяк бутон не розкриє. Орхідейка старається, це підліток. Тут в мене переважно підлітки. Це підліток азіатської орхідеї, дивіться, корінь розкуклюється. Тут корінчики всі нещодавно були пролиті, тому вони гарні зелені. Бачите, яка маленька, гарненька орхідея. Ця орхідея вже довгий час в одній порі знаходиться з осені. Це в мене дітка на пеньку, і пеньок це був підлітком. Ось така в мене орхідейка. Це прадана. Далі достаю підлітка, те, що купувала в орхідея світу. Він в мене ще в мху. І там є маленький квітоносик. Ось такі новини. Я вже в інстаграмі виставляла. Поливаю по мірі просихання мха і ще на вагу перевіряю горщик. Якщо візуально становиться менший, легше ґрунт, то я поливаю. Боюся мха, не люблю я такі посадки орхідей. І там також підліток з орхідеї світу. Там все теж все добре. Так, ну що тут в мене далі? Це моя орхідея Нарбоне. Ви вже з нею знайомі, неодноразово зірка моїх відео. Це в мене Diffusion. Я там відломила основний квітоносик. З бокової бруньки буде вона квітнути. Все забуваю її пересадити. Вона в мене все ще не пересаджена. Тільки торф-стакан достала. Так, переходимо далі до орхідейок. Дивіться, ще в мене дітка азіатська. Бачите, корінчики розгалуджуються, ростуть нові. Звісно, що після пересадки багато корінчиків було висушено.
Ну, тому що це стрес для орхідеї, пересадка будь-яка, звісно, являється стресом. Тут також корінчики, і ось це біле, це те, що вже нарос новий листочок. І тут корінчик молодий, дуже круто. І тут все зелененьке. Одразу кажу, що я не протираю листя підлітків, вони в мене ще не зовсім устойчиві в горщиках, не хочу їх травмувати, тому вони пильні. Це Біондоро, бачите, коли купила, дата на бірці була. Тут скоро буде новий листочок, нарешті якийсь пішов рост. По корінчикам все добре. Ця орхідея з моменту покупки і до сьогоднішнього часу не подавала признаків росту. Тобто всю зиму вона стояла. Це Сумеріан. Нещодавно моя покупочка, бачите, корінчики ростуть. Присадила в таку велику кору. Розумію, що вона неправильна для підлітків, але в мене іншої не було. Сажати в картонку я не хочу. У мене така кора є, мені вона не подобається. Друга орхідея також так само посаджена. Я просто трошечки ще змачую з пульвера кору, щоб корінчики не пересихали. Так, далі в мене це бургунді орхідея. Щось вона мені не подобається. Спочатку бутони гарно наростила, потім я квітконос відрізала, бо вона їх посушила. Багато щось чорного біля шиї, бачите, висихають коріння. Я її пролила фунгіцидом, сподіваюся, що все буде нормально. Там брунька проснулась на квітоносі, можливо, я і побачу її цвітіння. Так, далі йдемо. Ну, дивіться, тут в мене ще підлітки є. Зараз я поставлю бургунді. Так, ось така маленька орхідейка, тут також корінчик. Ну, все супер. Бачите, пересадила я коли їх менші горщики, і прийшла весна, все нормально. Проливала, бачите, тут розкуклений корінчик. Все дуже добре. Так, далі. Тут в мене Одоріон, нещодавно було про нього відео. Росте листочок і діточка. Діточки там ростуть зараз активно корінчики. Тут все добре. Також у мене не пересаджене ще. Так, це Diffusion метелик. Пересадила я його з більшого горщика. Там щось назріває рости. Не протирають листя, ще раз кажу, тому що вони неустойчиві в горщиках. Я боюсь їх поламати. Корінчик новий.
Так, це в мене еквертіс, ще ніяк не розквітне і не факт, що буде квітнути. Зараз я вам покажу бутончики, які тут наросли. Ну, зовсім маленькі. Не факт, що буде квітнути, але квітоносик росте. І квітоносик такий вже нормальненький, товстенький. Так, це в мене теж орхідейка із орхідею світу. Нормально, корінчики ростуть, все добре. Орхідейка себе добре почувається. Листочок цей трошечки підріс, бачите, там воно світліше у основи. Так, беремо цю орхідейку, бачите, тут який гарний вже корінчик новий. І ця орхідея буде темна, це також підліток азіатський. Те, що темне на листочку, це те, що вже виросло. Корінчики трошки є сухі і є зелені. Ну, тому що я пересаджувала ці орхідейки. Сподіваюся, що з часом все буде добре. Також азіатський підліток, корінчики ростуть. Все ж таки почуяли, що весна йде, світла стало більше, сонечка стало більше. Ну, тут корінчики є. Я підкладала, бачите, велику кору до орхідейок, щоб вони не завалювались. Так, це в мене також підліток з орхідеї світу. Ось Solar Dragon називається, метелик. Корінчик там розкуклений також, поливаю, коли просихає мох. Це трошки для мене такий підступний субстрат, я не люблю його. Так, це в мене Dusty Bell. Вона була дітка з пеньком, я пересадила її, щоб дітка росла, а пеньок залишила і посадила також разом з ним. Тому що тут всього два корінчика було, і я не впевнена, що вона без пенька буде нормально розвиватися, що коренево вона не ростить. Тому поки що посадила з пеньком, так мені краще, і орхідея буде почуватися також добре і буде нарощувати свою кореневу масу, тому що пеньок заглушав рост цієї дітки. Так, далі в мене орхідейка. Минулої весни я купляла цього підлітка разом з бургунді, завмер квітонос, можливо, навесні він пробудеться, буде далі рости. Так, ось такі корінчики. Орхідея мустерія називається. Ось, пригадала назву. Це не брудні листочки, це вони такі вже білі є. Не росте поки що ця орхідея. І беремо орхідейку, на рост якої я дуже сильно чекаю.
По цим листам розумієте, що це Ліодоро. Подивіться, там всередині, мені здається, чи то правда, починає рости листочок. Нарешті, нарешті, якісь будуть рухи у цієї орхідеї. Вона в мене 16.11 в колекції, я написала навіть на бірці дату. І це перші якісь її признаки росту. Нарешті вона всю зиму сиділа на попі ровно і нічого не робила. Ось. Нарешті я дуже рада, дуже хочу, щоб ця орхідея росла і скоріше заквітнула. Так, переходимо до цієї великої гарної орхідейки. Це в мене Сеншн. Розкрила першу квітку, я вже почула її аромат, дуже приємний, такий солодко-цитрусовий. Мені подобається. Квітка дуже сильно чарівна. Я дуже люблю невеличкі квіточки і ароматні. Ось такі в мене справи на цьому підвіконні. Бачите, що підлітки ожили, і мене це дуже сильно радує. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися мій огляд. Сподіваюсь, що вам було зі мною приємно провести час. Залишайте свої коментарі, обов'язково підписуйтесь, якщо ще не підписані на канал. Та до нових зустрічей! Бажаю вам гарного, тихого, мирного дня!